Доброго дня, друзі. А сьогодні вирішила нагадати, значить, одне моє прохання і правило таке. Хто хоче, так скажем, зі мною по-доброму дружити. Значить, я проти зйомок, щоб мене знімали десь, проводили зйомку мене там на Михайлівській, там я буваю біля Жовтня, будь-де. Тобто, коли я катаюсь на роликах, я проти, щоб мене знімали. Тому що потім, пояснюю, будуть скрізь по Тіктоку і навіть, наприклад, по Ютубу мої, значить, так скажемо, виступлення, і під ними гидкі коментарі, дуже жахливі і негативні коментарі. Тому я проти. І попереджаю, хто буде, щоб ви знали, значить, по журналістських законах, хто буде проводити зйомку, і якщо я можу знайти цю людину, якщо я її, значить, знайду її в відео разом зі мною, де я там присутня, я вам скажу, це доходить навіть до суда, хто не знає. Тому що постійно потрібно підходити і питати людину, чи вона згодна на зйомку. Якщо вона не згодна, вона може подати на суд. Розумієте? Тому, хто, тепер є прохання, хто знайде моє відео по Тіктоці і по Ютубі, відправляйте мені сюди на Тікток, відправляйте на Ютуб Авдєєва Валентина Анатоліївна, значить, це відео, хоча в Ютуб, може, це неможливо. Відправляйте мені на месенджер, значить, в месенджер відправляйте, шукайте мене через Facebook, ось Facebook, і або в TikTok відправляйте мені відео, якщо ви знайдете зйомку разом зі мною, там, де я присутня. І я навіть дам нагороду вам. Це моє діло, яка нагорода. Нагорода дійсно буде грошова. Дам нагороду, хто знайде відео разом зі мною. Тому всім дякую за перегляд. До нових зустрічей в моїх відео. Люблю, цілую. З вами, ви знаєте, хто, Авдєєва Валентина.